Я люблю твоє тіло, утворене з поезії, точніше, з її клітин. По-інакшому я не зміг би пояснити моєї тяги до тебе всієї. Грішно подумав, що так любити тіло можна лише тоді, коли ти з нього прийшов. Як немовля з'являється з матки матері, то метафорично, і я з'являюся з твого тіла. Це дивно читається, важко вимовляється, і, можливо, я сам би не зміг пояснити тобі деякі тези, але я відчуваю це, як риба риболовецькі сіті. Ти мусиш мене просто розуміти, доки я дописуватиму цей лист до емоційного розділового знаку. Якщо ти запитаєш мене, чи це лише метафора, то я відповім тобі ні. Бо я в тобі почав рух. І він засвідчує щоденну цілісність наших життів. Подібно до того, як вагітна жінка відчуває рух зародку всередині і лише тоді відчуває себе щасливою цілісно. Так розказала мені про щастя стара хвора одеситка. Чуєш? Він схожий на вальс. З музики Шостаковича на щось прекрасне. Певно, ти перечувала мій прихід і рентгенологічно бачила мене і раніше, але не знала, що я настільки твій. Я знаю, що жінки можуть перечувати майбутнє і красу, подібно до того, як Оріана Фалачі, позаяк лист ненародженої дитини, відчувала його своїм пальцями і болем. Чи відчувала так мене ти? Ти молодша за мене. А це означає, що на нас полюватиме сонце і рано чи пізно зачавить нас своєю спекою, і тому ми втікатимемо, доки відчуватиме молодість над головами і в своєму хребті. Бо вона дає мені і приносить силу і чоловічу насолоду. Ти спокійніша. І я намагатимусь цю тишу берегти, як діти бережуть в очах великих людей, які приносять їм солодощі і акварель. Я люблю твоє тіло, бо ніколи не торкався його і ніколи не намагався запам'ятати твоє обличчя. Як думаєш, чому? Адже завжди легше бачити пітьму, бо її легше зраджувати. Зраджувати світло важче, болючіше, бо світло завжди щось приносить, а пітьма забирає.
Знаєш, я можу спати на чужому столі, на чужому матрасі і навіть на чужому тілі. Але не це змінює наше життя. І неважливо, які напрямки для нас обирає Господь. Головне, що я досі люблю твоє тіло і боюся запам'ятати твоє обличчя. А люблю твоє тіло, створене з поезії, точніше, з її клітин.